Дзвонив тільки і казав: моліться Богу, моліться Богу, бо ви живете ще в раю. Ви просто не представляєте, яке пекло ми бачимо. Повинні завжди пам'ятати, пам'ятати, тому що це настоящі наші герої. Він говорив, що якщо ми не будемо захищати, хто ж захищати? Я
Чоловік жінки з перших днів повномасштабного вторгнення штурмував військкомати, аби захистити нашу державу від ворога. Та Олег Федорович зробив це ціною власного життя. І таких історій в Україні тисячі. Лише Овруччина за шість місяців втратила з півсотні своїх синів.
З Овруччини загинуло більше сорока восьми наших побратимів, наших дорогих овручан, наших героїв. двадцять сім героям вже присвоєно сьогодні, були матері, дружини, присвоєно і нагороджено званням почесного громадянина міста Овруча і занесено в книгу наших героїв.
Кожен з них мужньо клав голови за те, щоб синьо-жовті кольори міг вільно носити кожен українець, а наш прапор майорів у кожному населеному пункті. Тож з нагоди Дня прапора в Овручі урочисто підняли найбільший в місті стяг. Так як сонячні промені освітили наш прапор, такою сяючою має бути і наша Україна. І в першу чергу, каже народний депутат України Арсеній Пушкаренко, який також завітав на свято, це завдання влади.
Сьогодні я бачу два завдання. Перше – це все для перемоги. І друге – далі будувати таку Україну, щасливу, заможну, велику Україну, яка буде дійсно відповідати сьогодні тим, тій ціні, яку ми сьогодні платимо.
Овруччина сильно постраждала від російської навали. За півроку громада зазнала біля ста обстрілів. І тоді на допомогу кидалися усі небайдужі. З нагоди свята Арсеній Пушкаренко нагородив місцевих, які своїм професіоналізмом зробили найбільший вклад для наближення перемоги. Серед них медики, рятувальники, лісівники.
Робили, що могли. Бо всяке було, було, і тушили, було, ну, і провізія було, і людей з лісу забирали, і воєнних забирали після обстрілу. Спали по два часа, Були машини підготовлені в будь-яке время суток виїхати.
Народицькій громаді декілька сіл знаходились в окупації. Внаслідок обстрілів була значно пошкоджена інфраструктура. Через руйнування мосту люди виявилися відрізаними від району. Постала нагальна потреба в продуктах, адже полиці в магазинах поступово спорожніли, а транспорт дістатися туди не міг. Та попри все, згадує начальник селищної військової адміністрації, громада впоралася.
Працювали, хоч не всі, але деякі заклади торгівлі працювали, працювали медичні заклади, працювала наша лікарня постійно, яка приймала не тільки, скажімо, людей, які виїжджали із окупованих населених пунктів, а вона приймала і військових, і цивільне населення, яке потребувало цього. Підприємці, які певний проміжок часу там трошки були на простої, потім ми все-таки домовилися з ними, вони доставляли ліки, доставляли продукти харчування.
Та історія боротьби за вільну Україну куди довша. На День прапору не могли й оминути село Базар. Депутат разом із військовими вшанували пам'ять загиблих воїнів У Ен Ер, які сто років тому в бою з більшовиками теж боролися за нашу незалежність. Зараз громада поступово оговтується від активних бойових дій. Та проблеми досі існують. З метою ознайомитися з ними Арсеній Пушкаренко відвідав деокуповані населені пункти та особисто поспілкувався з населенням.
Є питання, які староста чи селищний голова сьогодні не можуть вирішити. Є питання, які треба десь в області підштовхнути. Тому я сьогодні приїхав для того, щоб поспілкуватися, зрозуміти, де є які питання, де я чим можу допомогти, і щоб ми разом ці питання відпрацювали.
Перше питання, яке наболіло в наших жителів, нашого населення, це мости. Мост, міст, який знаходиться в селі Грезля, ви проїжджали, і там мостик у селі Нова Радча. Ну, надіємося, що нам обіцяли, що з вересня місяця будуть, ну, не відновлювати, скажімо, там, робити переїзди.
Окрім мостів, одним з головних питань залишається освітлення. Багато ліній електропередач пошкоджено. До деяких проблемних ділянок дістатися неможливо. Депутат відвідав Давидки та Радчу, вислухав усі проблеми та обіцяв вирішити найближчим часом. Окрім цього, привітав місцевих зі святом та запевнив – разом до перемоги.